Зі срочки перейшов на контракт. Пейнтболом, стрікболом займалися, то багато бігав, ну, якось форма сподобалась, думаю, піти так попробувати. Займався дев'ять років, стріляв по рухомій мішені, ну, досягнув, як кажуть, невисоких, аж аж майстер спорту, чемпіона України, а то мало, як кажуть, можна було більше. А якось так склалося, що пішов в армію. І, і зараз тут. Може, ще повернусь, прийду з армії, може повернуся. Бачити майбутнє, з однієї сторони, це добра штука, а головне звідси повернутися, а там вже Бог скаже, Бог допоможе. За весь час, скільки я тут був, тут всього багато. Ну, крім градів. Дякую Боже, що їх немає. По нас стріляли, але в бою не був. Ну, я сам ответки не давав, бо не можна, не дають. Хочеться, ну, тримаюся.